Поранення я отримав — це травматична ампутація правої нижньої кінцівки. І слава Богу, з моєї групи всі залишились цілі.
Запротезувався я в протезному центрі Протез Foundation, який знаходиться в Києві. Дуже, дуже класні, кваліфіковані спеціалісти. Я дуже вдячний. Коли тобі виготовляють протез, ти не можеш відразу встати на нього і піти. Ти повинен також зробити відповідні вправи, тренування, і цей процес триває до місяця.
Вже те, що трапилось, воно вже трапилось, і треба рухатися далі, треба жити далі. Життя не закінчилось на цьому. І навіть зараз я маю змогу повернутися до свого підрозділу і продовжувати виконувати роботу. Так, це не відразу на лінії бойового зіткнення робота, це робота в частині, але згодом, як і зараз, я тренуюся і я буду повертатися в стрій, вже саме в бойовий стрій.